Я хочу вам нагадати про роботу цифрового мобільного застосунку «Є-Звягель». «Є-Звягель» – це офіційний мобільний застосунок Звягельської міської територіальної громади. «Є-Звягель» – це ваш зручний довідник та цифровий помічник. Завантажити ви його можете в Apple Store або Play Market, просто ввівши назву «Е-Звягель». Що знаходиться в нашому «Е-Звягелі»? Все дуже і дуже просто. На головній сторіночці у нас знаходяться новини. Вони оновлюються щоденно про діяльність Звягельської міської територіальної громади. Клікнувши на будь-яку новину, ви можете побачити короткий опис, текст та усі відповідні посилання. Що у нас ще знаходиться в мобільному застосунку? У нас є такий функціонал, як карти. Всі пам'ятають, що у нас проводилась промивка води. І в мобільному застосунку є мапа громадських криниць, де ви можете переглянути усі доступні громадські криниці і подивитись про них коротеньку адресу. Тобто, от, наприклад, ми бачимо громадська криниця на вулиці Академіка Лисіна. Натиснувши відповідну кнопку, телефон вам побудує маршрут, як туди добратись. У нас також знаходяться в картах пункти незламності з коротенькою інформацією про те, що у них знаходиться, де він знаходиться, його адреса, який функціонал пункту незламності. Також у нас знаходиться карта укриттів. Вона працює дуже схоже на пункти незламності. Якщо ми там виберемо відповідне укриття, ми побачимо, яке це укриття, де його адреса. Ви можете також побудувати маршрут до цієї карти. Цікавий функціонал у нас транспорт. В режимі реального часу ви можете побачити ось краплинки, це у нас автобуси, які у нас знаходяться на рейсах і на маршрутах. Ми можемо побачити номер автобуса, який знаходиться на рейсі. Ось. Також ми можемо переглянути маршрут, можемо побудувати цей маршрут і побачити відповідні всі зупинки, де зупиняється автобус на даному рейсі. Також у нас у вкладочці «Транспорт» у нас знаходиться розклад руху всіх автобусів, тобто номер автобуса, його назва. І якщо ми від, відкриємо, наприклад, ось там, ми бачимо розклад руху нашого автобуса, тобто де він прямує, як він їздить і де знаходиться в, в робочі дні, в вихідні і весь його маршрут. Тобто в робочі дні ми бачимо графік по годинах, в вихідні так само. Ось, ну і сам маршрут, де він може знаходитись. Дуже цікавий функціонал у нас комуналка. Ви підтягуєте в свою власну адресу за адресою або за особовим рахунком. І якщо ми знайдемо за адресу, ми можемо або сплатити послуги, тобто які у нас є, або передати показники єдиним кліком. Тобто ми, коли заходимо, наприклад, на водопостачання, У нас підтягується номер рахунку, який ви вказали попередньо. Ви вказуєте свій показник і нажимаєте кнопочку «Передати показники». Це можна зробити однією кнопочкою. Ще я звертаю вашу увагу, у нас в комунальних платежах, в, в інформації, у нас є електронна почта і у нас є функціонал, де ми можемо написати лист і ми його будемо читати, у якому випадку. В якому випадку. Ви можете до нас звернутися, якщо у вас невідповідність особового рахунку, якщо у вас неправильно вказана адреса, якщо у вас іде задвоєння вулиць або дві адреси, тобто система, ви нам пишете тему, і система автоматично відправить нам цього листа. Далі ми будемо з вас, з вами зв'язуватися і в індивідуальному порядку все це опрацьовувати. І, на мою думку, це дуже-дуже зручно, тому що окрім погоди, новин і всього цього, мобільний застосунок ще нам надсилає сповіщення про відбій і про повітряну тривогу у громаді. Ми працюємо над нашим функціоналом, ми від вас очікуємо ваших звернень, тому що нам важливий двосторонній зв'язок, ми хочемо почути ваші відгуки, і, а також про подальший розвиток громади. Наші плани – це звернення громадян, запис до лікаря, електронна черга в ЦНАП, для того, щоб ви могли отримати послугу, в, послугу з мобільного додатка, а також надання місцевих послуг в нашому мобільному додатку. Ми над цим працюємо, ми готові вислухати будь-які ваші побажання, звернення та пропозиції.